Народ, всім привіт! Продовжуємо покатушки наші на соняшнику. Онда один поїхав, тут другий, там tractor онда, бо вже мигає. Привезли обідать хлопцям. Щас поїдемо тюкувати сьогодні. Зняли колесо на пресу бортіраємо, бо пробилося. Причіп такий під сонях потужний. Погода ловка, якраз для жнив саме ту. О, там вже видно, да, зверху. Не доїхав би до краю.
О, а так, бачиш, заработав цей бункер.
А, бункер вже, да? А ну то воно так трохи чуть комбайн розхитує туди-сюди, отак. О, воно і лапочки засвітилися, да, вже що повненький.
Ну да, воно ж цей. Та ж я шнек викинув, поняв?
Mm.
Воно світить, що цей шнек викинутий. Бункер повинен, ну, за...
Датчик показує, да?
Датчик показує, що цей бункерок повний.
Короче, це ще якщо воно ще десь раз пікне, то вже чи вже.
Та я цей, я коли два, воно підгору. Воно згори може через цей, через верх посипеться.
А, ну да, через на кришу. Соня десь під'їжджав. Це тоді на, туди наліво, да, переїжджати?
Mm.
Там гони трошки менші будуть.
Я вже
От поки тут їдеш красиво, ні пильги, нічого. От тоді дядя Вова стоїть, що він висипаний, не висипаний.
Один бункер в нього висипаний, а це,
О, значить вже можна його виловлювати.
а це йому дядечка буде сипати другий, і він буде їхати.
Зліва забила. Покаталися трошки, навіть дали добро й мені прокатнутися, попробував, як воно. Три бункера намолотив, звісно, класно. Їздиш, круто, ну, звичайно, як ні в житті такого не робив, поки переловчився там рядки, туди-сюди, ну все одно з першого разу раз поїхав і, і без проблем взагалі. Тим більше, що ще і е, над тобою старший е, дядько, понімаючи цю справу, розуміючи цю справу, то ще легше, ніж воно взагалі могло бути. Зараз підемо собі і знайдемо таксі назад, воно, воно в мене внизу стоїть. Оце американський, чистий американець. Кейс. О. Зараз йдемо своє таксі, онда, поїдемо на село. Бо саме завжди за цією межею, за цією посадкою, о, територія села Лютанька. От за цією посадкою Велика Павлівка, саме самий дальній край, о, скажімо так, наших земель лютансько-будищанських. В цих краях я, чесно кажучи, ніколи не був. Взагалі, вообще, ну, для мене воно територія незнайома. Що так дивіться, красиво підуть два разом той досипе.
Я думаю, мабуть, будуть їхати вниз. Зараз хлопці тут поперечку заберуть.
Та я думаю, там край наче трохи пропушений. Якби все так молотили, як соняшник. І хоп, хоп і нема, хоп і нема.
Бистро, бистро просто літають.
А як кукурудзу одним комбайном.
Дуже добре. Рушив легко вообще.
Та все тут воно ще.
По рівненькому.
Насос ще робили. Прошлий год його, бля, він щось.
Топливний.
А. У нас тут усе на
Джон.